Це Ганна з сім'єю. Вони живуть у невеличкому місті на Полтавщині, яке нещодавно стало частиною об'єднаної територіальної громади. Їх сім'ю добре знають як порядних людей з активною громадською позицією. Ганна часто чує скарги своїх сусідів та знайомих на низьку якість послуг у місцевій лікарні. Вона хоче, аби за медичними послугами не треба було їздити далеко, а у місцевій лікарні було необхідне обладнання та препарати. Ганна дізналась, що у громаді створюють наглядову раду при лікарні. Вона усвідомлює, що створення ради допоможе вирішити нагальні проблеми медичного закладу, а вона та активні мешканці громади зможуть долучитись до прийняття важливих рішень. Ганну надихають результати плідної роботи членів наглядової ради разом з керівництвом лікарні. Адже тепер вони допомагають своїй громаді та сприяють поліпшенню якості надання медичних послуг. Вона замислюється над створенням наглядової ради при школі, де навчається її син. Адже на батьківських зборах неодноразово лунали скарги щодо використання зібраних коштів. Ганна запрошує директора школи на збори. Під час них вона наводить приклади позитивних змін, які відбулись у місцевій лікарні з утворенням ради. Після детального обговорення усіх за та проти було вирішено створити наглядову раду при школі. Завдяки злагодженій роботі раді вдається за короткий строк посприяти вирішенню важливих питань, які давно турбували громаду. З утворенням наглядових рад активні громадяни стали посередниками в спілкуванні між владою та громадою. Водночас громадяни розуміють, що наглядова рада не має особистого інтересу захищати недоцільні чи корупційні рішення, а тому користується більшою довірою. Тепер Ганна знає, що наглядова рада – це вірний шлях до розвитку та підвищення якості послуг, які заклади медицини та освіти надають громаді. Тож не варто чекати, варто діяти.